Яблука, груші, апельсини і лимони – це вітамінізований фруктовий набір. 200 таких пакунків нині доправили у Хмельницьку міську лікарню для поранених захисників і захисниць.
Ми підготувалися в кількості 500 таких наборів, які будуть розвезені по всім нашим медичним закладам, де знаходяться наші захисники і захисниці, які відновлюють своє здоров'я. І набори, які містять вітамінізовані такі фрукти, як апельсини, яблука, лимони, тобто які насичені багато вітамінів. Це дасть можливість їх скорішому відновленню здоров'я, підвищиться імунітет. Після того, як вони поправлять свій стан здоров'я в наших медичних закладах, у нас ще діє берег надії в Головчинцях, який дає можливість реабілітаційні такі послуги дає, як психологічні, так і фізичну реабілітацію.
З початку повномасштабної війни у міській лікарні перших пацієнтів з фронту почали доправляти з квітня 2022-го. Лікарі робили унікальні операції та ставили бійців на ноги. Тоді медичний заклад Хмельницької громади став найкращим в області, де приймали на лікування захисників.
Повний цикл допомоги. Терапевтична, хірургічна та реабілітаційна допомога для військових в нас надається. Ми повністю закрили весь цикл, і людям не потрібно з нашого закладу їхати в інший. Переміщення йде між корпусами, між відділеннями, і тому військовослужбовець, який до нас потрапив, він повністю отримав всю допомогу. З того часу ми маємо дуже гарну таку традицію на якісь державні свята, особливо такі як День Незалежності, День українського прапора, вітати наших захисників.
Фруктові набори нині привезли і в інші медичні заклади громади. Вітамінні пакунки отримали військові в шпиталях, відділеннях міської лікарні, закладі МВС та центральній районній лікарні. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.